Київстар, дивіться, оце ваша вишка. Бачите, я зараз знаходжуся під вишкою. Ну, я буду загружати це відео, воно фіг загрузиться. Ви мені розповіли вчора по <clears throat> телефону, мені технічна служба зі мною зв'язувалася. Да, спасибо, хорошо, зв'язуєтеся швиденько, відповідаєте. Ну таку єресь сказали, що просто на вуха не лізе, понімаєте? Ви розказуєте, що в нас усіх в селі телефони не такі, і за цього в нас немає інтернету. Ви взагалі при своєму розумі, а народ? Дальше. Або ви насадили, кажете, дерев, або настроїли багатоповерхівок у селі. Ви при своєму розумі, альо, народ, вишка як стояла, так і стоїть. І ще. Може, їй вже просто треба, вона вийшла з ладу, та її замінити. А? Можливо, там якісь запчасті поміняти, що техніка ж зношується. Будь ласка, зверніть увагу на цю місцевість. Ви ж в рекламі своїй пишете скрізь, що інтернет по всій Україні. Да ні хрена. Брешете. Виходить так. Пожалуйста, зробіть інтернет якісний. Це не хорошо. Запись записана. У вас же ж теж записано, про що ми говорили вчора з дівчинкою. То, пожалуйста, зробіть по-людському. Ми ж платимо вам усі. У вас все село сидить на Київстарі. Вибору в нас немає, тому що ви поставили свою вишку. Чого ж не поставили нам МТС чи якийсь лайф? Ви ж поставили. То, пожалуйста, давайте нам якісні послуги. А бажаєте замовити ікру червону, чорну щуку, пишіть мені в особисті повідомлення. Я із-за того, що слабий інтернет, втрачала по замовленнях, тому що я не виставляла відео, і відповідно люди не бачили мої відео і мої продажі. Тому, пожалуйста, давайте, щоб нам було чим платити вам, робіть нам якісний інтернет.